Трикутник, у якого центри вписаного і описаного кіл збігаються, це рівносторонній трикутник, і це рисунок 1, тому що рівнобедрений трикутник, у якого є один з кутів 60 градусів, це трикутник рівносторонній. Отже, рисунок 1, відповідь А. Трикутник, у якого один з внутрішніх кутів дорівнює 30 градусів, це прямокутний трикутник, де катет вдвічі менший за гіпотенузу, і це рисунок 3, тобто відповідь В. Трикутник, у якого радіус описаного кола більший за 5 см. Ну, якщо говорити про радіус описаного кола, то тут, напевне, ми будемо використовувати формули радіуса описаного кола R дорівнює А, що ділиться на 2 синус альфа. Якщо говорити про прямокутний трикутник, рисунок 2, то його радіус описаного кола – це половина від гіпотенузи. В даному випадку гіпотенуза буде дорівнювати 5 коренів з 2. Половина 2,5 корені з 2. Ну, якщо подивитися, чи буде це більше за 5, то, напевно, це ні, тому що я б ще записала б це так, 5 коренів з 2, що ділиться на 2. Корінь з 2 на 2 – це число, яке менше за одиницю. А отже, в результаті ми отримуємо число, яке менше за 5. Тому радіус в даному випадку описаного кола буде менше 5, тому нам це не задовільняє. Якщо ми перевіримо рисунок 4, то в радіус описаного кола тут буде дорівнювати 5, що ділиться на 2 синуса 45 градусів, кут напроти сторони 5 см, а це корінь з 2 на 2. Тобто буде дорівнювати 5 поділити на корінь із 2, або звільняємося від ірраціональності, буде 5 коренів з 2 на 2. Знову ж таки, ми бачимо, що цей радіус менший від 5. Ну і тому перевіримо рисунок 5. В даному випадку радіус описаного кола буде дорівнювати 6 на 2 синуса 150 градусів. А синус 150 градусів – це синус 180 відняти 30, тобто синус 30 градусів. Синус 30 градусів – це 1 друга. Значить, буде 6, тут 2, що множиться на 1 другу. Отже, 6. 6 більше від 5, тому нам підходить рисунок 5, і це відповідь Д.
Ми маємо знайти кут АБЦ. Так як трикутник АБЦ за умовою рівносторонній, то кожен з його кутів дорівнює 60 градусів. Отже, кут АБЦ 60 градусів, і це ми бачимо відповідь В. Далі ми знаходимо кут АДЦ. Трикутник АДЦ рівнобедрений трикутник, АЦ дорівнює ДЦ. І далі ми можемо сказати, що кути при основі в рівнобедреному трикутнику рівні. Тому для того, щоб знайти кут СДА, який дорівнює куту САД, ми від 180 градусів віднімемо 40 і результат поділимо на 2. Отже, 140 ділимо на 2, маємо 70 градусів. Це відповідь Д. Далі нам потрібно знайти кут між прямими АБ і АД. Звернемо увагу, що це кут між прямими АБ і АД. Продовжимо, щоб отримати кути між прямими. Ми знаємо, що кут між прямими – це менший з кутів, який утворився при перетині. Тобто, в даному випадку, наприклад, напевне, це буде ось цей кут, кут БАК. Як його можна знайти? Ми можемо знайти кут БАД, наприклад, кут БАД складається з суми кутів 60 градусів і ось цього кута, який ми знайшли, а він дорівнює 70 градусів. Тобто кут БАД дорівнює 60 додати 70, 130 градусів. А так як кут БАК суміжний з даним кутом, то для того, щоб його знайти, ми можемо від 180 відняти 130 градусів і отримати 50. Отже, кут між прямими дорівнює 50 градусів. Це відповідь Б. Ну і далі ми маємо знайти кут між бісектрисами кутів БАЦ і САД. Ми знаємо, що кожна з бісектрис ділить кут навпіл. Нехай АМ бісектриса кута БАЦ, АП бісектриса кута САД.
Кут МАЦ 30 градусів, половина від 60, а кут САП 35 градусів, половина від 70. Тому кут МАП, кут між бісектрисами, дорівнює 30 додати 35 градусів, 65 градусів. І це відповідь Г.